Флешмоб із табличками про права українців. У середмісті Дніпра провели акцію до Дня Конституції. Молодь стояла з плакатами, у кожного своя стаття з основного закону України. Крім того, на них розмістили QR-код, за яким можна було прочитати більш детальну інформацію. Участь у флешмобі взяла 161 людина. Вони вишикувались у величезний тризуб. Для цього зайняли три центральні вулиці. Запросили молодь, студентів та національні меншини. А наймолодший учасник акції – вихованець дитсадку.
Ми вирішили долучитися, бо сьогодні дуже важливо робити такі акції, вивчати Конституцію, знати наші права, обов'язки та наші свободи.
В основі сьогоднішньої акції лежать одиночні пікети та демонстрації. Але сьогодні у нас таких демонстрацій 161, саме стільки, скільки статей в Конституції України. Я в руках тримаю статтю 4. В Україні існує єдине громадянство. Я її в руках тримаю недаремно, тому що саме зараз ми виборюємо право на своє життя.